Доброго дня, мене звати Філонюк Віталій Миколайович, я хірург дитячої консультації поліклінічного відділення лікарні Святого Мартина. Сьогодні хотів би з вами поговорити про таке захворювання в дітей, дуже часте, це таке як пупкова кила. Насамперед хотів би роз'яснити, що таке взагалі кила. Кила – це патологічний вихід тканини або органу з тієї порожнини, в якій воно зазвичай знаходиться. Пупкова кила – це вихід передочеревиної тканини, чепця або кишки в дефект пупкового кільця. Пупкова кила утворюється так само, як і пуповина у дітей у ще внутрішньоутробному розвитку десь до 7-10 тижня гестації. Пупкове кільце має самовільно закриватися після народження дитини. В результаті складного механізму зсування бічних стінок живота в медіальному напрямку, тобто до середини, і зрощення прямих м'язів живота з утворенням білої лінії, а також закривається за допомогою облітерованої тканини пупкової артерії. Частота виникнення цього захворювання воно залежить як від раси, від терміну гестації та супутніх якихось захворювань. В дітей, які народилися передчасно або мають низьку вагу при народженні, в них це захворювання виникає частіше. Також на це впливають супутні захворювання, це різні трисомії, вроджений гіпотиреоз і інші. Початок візуально помітних клінічних ознак – це зазвичай відбувається на першому місяці життя і на першому році. На першому місяці це пов'язано з тим, що в дітей це період кольок і вздуття живота. Вони дуже інтенсивно плачуть, в них підвищується внутрішньочеревний тиск, і ці тканини вони шукають собі вихід. І знаходять самий найменший опір – це пупкове кільце, і тому виникає кила. Після одного року це пов'язано з вертикалізацією дітей, вони починають ходити, і внаслідок цього навантаження йде більше на тулуб, напружуються м'язи живота, і так само підвищується внутрішньочеревний тиск і утворюється грижа. В народі є такий міф, легенда про те, що коли є пупкова грижа, потрібно заклеювати копіючку пластиром туди. І це має допомогти швидше закритися цій грижі. Насправді воно ніяк не допомагає, а навпаки можливі шкірні ускладнення, такі як мацерація шкіри від пластиря або приєднання інфекції від цієї копієчки. І тоді вже лікування буде зовсім інше.
Зазвичай за такими пацієнтами з пупковою килою ми спостерігаємо до 4-5 років, тому що сам механізм цієї пупкової кили, вона має закритися самовільно. І якщо прооперувати дитину там до 4 років, ризик рецидиву пупкової грижі, він набагато вищий, якщо прооперувати після 4 років. І так само підвищується ризик госпіталізації дитини вже після цієї операції повторно в лікарню. Показами до операції до 4 років є ущемлення цієї грижі і низька ймовірність того, що вона закриється. І низька ймовірність вона полягає в таких видах: це хоботкоподібна грижа велика, і за нею теж спостерігають до 2 років. І якщо під час того, коли ми робимо УЗД, цей дефект пупкового кільця, він особливо не зменшується, тоді потрібно оперувати. Так само діти із генетичними захворюваннями, ці трисомії різні або вроджений гіпотиреоз, це теж бажано прооперувати. І діти, які мають асцит або ходять на перитонеальний діаліз, це теж потрібно оперувати.